Всім привіт! Напевно, найбільш популярна страва з баклажанів. Впевнена, що багато господинь її готували, і у кожної вона виходить смачною. Рулетики з баклажанів. Для приготування рулетиків з баклажанів знадобляться такі інгредієнти. Давайте готувати. У баклажана відрізаю зайве. Для рулетиків краще взяти довгі баклажани. Нарізаю його на тоненькі слайси. Треба, щоб всі слайси були однакової товщини. Шкірочку з баклажана не прибираю. Так само нарізаю інші баклажани. Нарізані слайси викладаю. Посипаю їх сіллю, перемішую. Залишаю на 5-10 хвилин, поки підготую начинку для рулетиків. Невеликий пучок зелені кропу нарізаю дрібно. В миску зі сметаною кладу шматок сиру фета. Виделкою поєдную сир зі сметаною до однорідної консистенції. Для більш бюджетного варіанту страви фету можна замінити на плавлений сирок. До фети зі сметаною додаю трошки солі, висипаю чорний мелений перець. Вичавлюю через прес пару зубчиків часнику. Останньою висипаю зелень кропу. Все добре перемішую, щоб начинка для рулетиків була однорідна. На розігріту пательню наливаю рослинну олію. Викладаю слайси баклажанів, смажу їх до золотавої скоринки. Коли баклажан підсмажиться, перевертаю його на іншу сторону. Пересмажую всі слайси баклажану. Помідори нарізаю на скибочки. Краще для цих рулетів взяти продовгуватий сорт помідорів. Викладаю слайси баклажанів. На баклажан викладаю начинку. Начинку рівномірно розподіляю по слайсу. На краєчок кладу шматок помидору. Загортаю баклажан з помідором у рулет. Загортаю так усі баклажани в рулетики.
Викладаю готові рулетики на тарілку. Прикрашаю зеленню. Такі рулети просто ідеальна закуска. Вони виглядають красиво та святково, підійдуть до святкового столу. Всім смачного! Готуйте з задоволенням разом зі мною!